Луганчанин, який досліджував творчість Даля та Грінченка, створив журнал «Архіви онкології» та радіопередачу «Літературна карта Донбасу» і водночас оперував пацієнтів. Хто такий Юрій Єненко? Як йому вдалося поєднувати лікарську справу із творчістю, наукою та громадською діяльністю? Про це далі, але спершу підпишись на соцмережі «Точки Сходу». Народився Юрій Єненко четвертого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Кам'яному Броді, історичній частині Луганська. Батько був українцем і усе життя працював на місцевому оборонному заводі. Мати родом з Липецької області, тому майбутній лікар однаково знав не тільки українську, але й російську мови. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, через два роки після закінчення школи, юнак вступив до медінституту. Під час студентства працював лаборантом кафедри патологічної анатомії, тоді ж потрапив до художньої майстерні луганського скульптора Іллі Овчаренка, де часто зустрічалася міська інтелігенція. Вони говорили про відомих людей, зокрема про письменника та військового лікаря Володимира Даля, а також про історика та літературознавця Бориса Грінченка. Відтоді Єненко і почав досліджувати їхні роботи. Після інституту працював у Луганському онкодиспансері, спочатку лікарем-анестезіологом, а вже за кілька років ординатором у торакальному відділі. До речі, дружина Юрія, його колишня однокурсниця, теж була лікаркою, але в дитячій лікарні. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Єненко почав викладати основи медпідготовки в Луганському педінституті імені Шевченка. Там для майбутніх вчителів та лікарів влаштовував далеві четверги – літературні вечори, на яких розповідав про творчість та досягнення своїх земляків. А через два роки, у шістдесят восьмому, почав публікувати перші літературно-краєзнавчі замітки. Зокрема, «Кобзар і козак Луганський», «Слово про Даля», «Козак і квітка» та продовжував писати про Бориса Грінченка, доводячи, що той не був українським буржуазним націоналістом, як багато хто вважав. Ці статті переконували читачів, що Луганщина завжди була невід'ємною частиною духовної культури України. Водночас Єненко вдосконалювався як хірург. У сімдесят п'ятому році обійняв посаду головного лікаря Луганського онкодиспансеру. А у вісімдесят другому започаткував у місті далевські наукові читання, згодом відкривши на честь письменника літературний музей. Єненка неодноразово обирали депутатом у ради різних рівнів. Протягом двох років він був заступником голови Луганської облдержадміністрації, при цьому залишався головним лікарем та діючим хірургом. Саме Єненко заснував літературно-публіцистичний альманах «Бахмутський шлях», відновив музей Бориса Грінченка, заснував радіопередачу «Літературна карта Донбасу», видав перший в Україні журнал «Архіви онкології» та координував роботу обласної організації «Просвіта». Юрія Єненка любили та поважали за творчу, наукову та лікарську діяльності. Однак на п'ятдесят сьомому році життя він пішов у засвіти, помер від онкологічного захворювання у стінах рідної лікарні. А що знали ви про цього видатного луганчанина? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на соцмережі «Точки Сходу».